У Касаційному господарському суді колегія суддів у складі Білоуса, Васьковського та Погребняка розглядає справу рейдерського захоплення спадщини видатного українського лікаря Данила Зубицького. Ця резонансна справа тягнеться ще з двохтисячних років, коли, скориставшись хворобою лікаря, таємно від родичів ділки підробили документи і захопили контроль над нерухомістю в центрі Києва. Зокрема, рейдери вкрали шестиповерхову сучасну фітоклініку, яка була побудована коштом Данила Зубицького. В подальшому вкрадена нерухомість за ціною втричі нижчою за ринкову була незаконно придбана у рейдерів компанією «Драгон Капітал» для Київської школи економіки. Наразі нащадки Зубицького намагаються захистити його спадщину і довести в суді, що ця угода не мала жодного права на існування.
Це було зроблено внаслідок вчинення ряду правочинів, які мають, на нашу думку, ознаки ефективності. Відповідно, з метою заниження вартості були вчинені ряд дій.
Відповідно, в, е, саме в складі товариства е, з обмеженою відповідальністю «Народна медицина Данила Зубицького» було відповідно оформлено право власності на, на майно, в тому числі на Шпака три. В подальшому, в подальшому ті особи, які стали його спадкоємцями, не отримали нічого, тому що інші бенефіціари, відповідні учасники, зробили все для того, щоб ніхто нічого не міг отримати, окрім них.
Відповідно, також ми намагаємося довести про те, що під час розгляду справи в суді першої інстанції, апеляційної інстанції, наша позиція була взагалі проігнорована з приводу того, що ціна занадто низька, тому що відчуження відбулося за вісімдесят мільйонів гривень, в той час як фонд держмайна відповідно надав відомості про те, що ця ринкова вартість цього об'єкту коштує понад двісті мільйонів, а висновок експерта складав сто тридцять мільйонів, близько там. Інша сторона намагається спростувати ці документи, і суд мовчав, мовчав, а потім вже відповідно в рішенні відобразив, що ці документи не прийняв від нас. Тобто він надав перевагу іншим документам з метою того, щоб відповідно спростувати нібито нашу вимогу, і відмовився розглядати справу, тому що суди не встановили, яка дійсна заборгованість складала відповідно перед кредиторами. На даний час Касаційний господарський суд взагалі відмовився надати можливість кредитору виступити і пояснити відповідно, чому дана справа має важливе соціальне і відповідно суспільне значення.
І в нього була одна єдина мрія в житті – збудувати єдину першу в Європі фітоклініку, де б лікування відбувалося народною медициною, засобами народної медицини і лікували, знецілювали людей. Це його була мрія життя, але вона була споплюджена насправді тими рейдерами, які захопили за три тижні до його смерті його підприємство, і тим, що відбувалося останні двадцять років.